Звісно, потрібно зважати на те, що ми зараз маємо зовнішнього агресора, да, і це є обґрунтованою підставою для того, щоб ну, усвідомити, що, можливо, не було у нинішніх силовиків такої можливості на 100%, да, віддатися справі розслідування злочинів режиму. Проте, звісно, є запитання, є безліч запитань стосовно того, як проходить слідство. Я вам хочу нагадати, що в перші дні після перемоги, вже не пам'ятаю, там 20 числа лютого, ми збиралися тоді на сцені Майдану, да, всі представники громадських організацій. Тоді перед висуванням кандидатур Кабінету міністрів ми озвучували три вимоги. Да? Перша там стосовно того, що Кабмін має отримати мандат на Майдані. Там ще була вимога. І остання вимога була конкретно сформована.
І покарання.
Я пам'ятаю, я виступав останній, і ми погодили там з афганцями, з сотниками, да, нашу позицію про те, що ми розуміємо, що є таємниця слідства, да, ми розуміємо, що ми, як люди цивільні активісти, ну, не можемо займатися розслідуванням. Проте, ну, також ми ж, ну, не просто там якісь неосвічені, да? Ми розуміємо про те, що справи такого масштабу мають розслідуватись ну, певним створеним потужним там якимось штабом, да, який має очолювати відповідні професіонали, спеціалісти відповідного гатунку. І ми ставили умовою, що, ну, звісно, недоцільно ставити там якусь там дату, щоб на 1 березня було.
До такого, да, да, що такого відзвітуйте.
Ми розуміємо, це нереально, але ви могли б нам прозвітувати громаді Майдану, що ми створили такий-то штаб під керівництвом такої-то людини.
Але мала бути заява.
Цей штаб має ну, зрозумілий план дій по розслідуванню злочинів режиму.